Сьогодні апдейт на мої рослини. Розпочнемо з приємного. Це монстера Адамсона або Monkey Love. Ось такий росточок. Дивіться, новий листочок лізе. Ще одна монстера, теж в стадії росту. І подивіться, який крихітний листочок лізе. Просто шикарно. Наступна крихітка — це ось такий заміокулькас. Він росте у мене дуже повільно, я навіть не знаю, яким чином ще, крім добрива, можна пришвидшити його ріст. Але маємо те, що маємо. Ще один фікус росте зі швидкістю один листочок новий в місяць. Ось, як бачите, скоро вилізе ще один. І монстера Альба. Подивіться, який шикарний білий альбінос листок. Тут не видно, але лізе іще один. Старі листочки ось так пожовтіли. Це ще з початку року. Не знаю чому, мабуть, через те, що надмірно поливав. Будемо далі за нею слідкувати.